Давайте я зніму щита. Всім привіт, мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. Сьогодні ми з вами продовжимо грати в Майнкрафт, модифікований з модом Psychopath, з дуже милим таким добрячком. Відходити не? Що то було? У мене парано. Е, я його бачу. Я тебе бачу. Привіт, добрячку. Все, він пропав. Добре, треба щита собі нового зробити. Це єдиний шанс вижити. Стоп, що? Що з големом? Ой. Головне, щоб нічого поганого не сталося, то й все. Хоча це... <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні, до побачення, до побачення. Він думає, я його не бачу. Зараз почекай. Чого ти зупинився? Що? Ну і де він? Ні, він сюди не підніметься, я це знаю. Все нормально. Ти чого? Він. Він голема? Вбив. Давайте я зніму щита. Хоч прикол.
Ні, він не захотів. А якщо я до нього зараз... А... Ні, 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 я, я, я тут закінчу. Тому... Ну а на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока. Побачимось у наступній частині.